Добрий вечір, співрозмовники. Нормальний, ненормальний, поганий, гарний, добрий, злий. Як мені зрозуміти, що є що? Над цими питаннями люди ламають голову спокон віків. А ми зараз справимося хвилин за 15. Спробуємо пошукати фізичну нормальність. 45-й рік. Були створені дві скульптури середньостатистичних чоловіка та жінки. Щоб створити нормальність, були проведені вимірювання серед десятків тисяч молодих чоловіків та жінок. Скульптури були представлені в Американському музеї природньої історії. Назвали це дійство «Норма та Норман». Як гадаєте, вони відповідали нормальності? Американці теж цим зацікавилися та оголосили конкурс на пошук живого втілення норми. Загалом спробувати себе порівняти з нормальною прийшло 4 тисячі людей. І жодна з них не вклалася в параметри норми. Чи значить це, що всі вони були не норм? Звичайно, ні. Тоді, чи були вони всі норм? Вони були такими, якими вони є. А норм чи не норм, я або ви для себе вирішує спостерігач в конкретний час і при конкретних умовах. То що ж це виходить? Не буває ні норм, ні не норм. А щось схоже на те є? Якщо дійсно уважно подивитися на речі, можна прийти до висновку, що не буває ні поганого, ні гарного. Існує дія, і я зараз не про додаток, до якої ми формулюємо своє ставлення. Ми заробляємо гроші і кажемо, що це добре. Можемо зробити висновок. Є якась частина нас, котра хоче більше грошей. Правда, не завжди хоче працювати. Але якщо ми працювали і нам ці гроші не заплатили, це суперечить нашим бажанням та цілям. Ми називаємо це погано. Об'єкт, котрий спричинив погане по відношенню до нас, можна назвати злим козлом, мудаком або росіянином. Маємо суб'єктивний досвід, котрий вже почав підказувати, що є добро, а що є зло. Якби ви були підлітком десь в 30-му році в Німеччині, скоріше б за все ви марширували під задорні марші і прославляли фюрера. Але якщо уявити, що ви виросли до того, як Гітлер прийшов до влади, і виховані в іншому світі, Як би ви реагували на те, що сталося після 30-х років? Це Карл Плагге. Він рано вступив до нацистської партії й командував трудовим табором у Вільнюсі, де було вбито багато в'язнів. Плагге допомагав євреям, видаючи робочі дозволи чоловікам, що дозволяло їм вважатися кваліфікованими робітниками, незалежно від їхнього походження. Такий дозвіл на роботу захищав працівника, його дружину і двох його дітей від будь-яких операцій СС. Коли наприкінці 41-го року 70 єврейських робітників та їх сім'ї були заарештовані, Плагге перебільшив їхню важливість для військової економіки Німеччини. Таким чином зуміг домогтися їхнього визволення. В 43-му році, після переговорів з СС, Плагге збільшив кількість працівників його особистих до цілої тисячі, що могло впливати на нациста, котрий вступив в гітлерівську партію на самій зорі її створення. Плагге служив спочатку в Польщі після німецького вторгнення. Він став свідком злочинів, які змусили його прийняти рішення працювати проти нацистів. Виходить, якщо ми під впливом оточуючого середовища або контекста робимо якусь дію, ми вже її схвалили. Частина мене сприймає її як гарну. Я вважаю, що маю достатньо причин на те, щоб зробити цю дію. Звичайно, можна казати про примус, шантаж, але вибір фактично є завжди. Що ж це виходить? Люди здатні робити тільки гарні речі? А чому ні? Ми можемо робити тільки добро, але так, як ми це самі розуміємо. А як же Гітлер, Путін, росіяни, що крадуть і вбивають? Ви дійсно думаєте, коли росіянин викрадає українську дитину, вважає це чимсь поганим? Він думає, що робить добро, але це суспільство корумповано. Якби я перший не вбив, то, можливо, б вбили мене. Це їх вина, що моє життя пекло. Настав час зробити цей світ кращим, чистішим, зменшити кількість зла. Звичайно, Путін, Гітлер, Пол Пот були погані для нас, але їх точка зору для мільйонів людей, які підтримували їх справу, була дуже гарна. Проміжковий висновок: ми боремось за своє сприйняття добра і спробу захистити те, що ми з вами вважаємо гарним. Владимир Олександрович Лефевр – один із розумних росіян, котрий покинув СРСР та мігрував на Захід, в Сполучені Штати, пристосував алгебру до пояснення добра та зла. Не варто, звичайно, думати, що росіянин вигадав щось геніальне. Звичайно, ні. Теоретико-ігровий аналіз до Лефевра був гарно відомий. Вперше використаний для опису поведінки тварин Рональдом Фішером у 30-х роках ХХ століття. Навіть Чарльз Дарвін використовував ідеї теорії ігор без формального обґрунтування. Чому я згадав про Лефевра? Він взяв напрацювання буржуазної теорії ігор і створив скрепну модель, пояснюючи добро та зло, ігноруючи етичний бік питання. Мені подобається його заточеність саме на пострадянські країни.
Навіть якщо він працював і помер в Сполучених Штатах. Лефевр максимально посилює контрастність між добром та злом, до чорного та білого, без напівтонів. Саме це ми маємо наразі під час війни. Є добро і є Росія. Маючи всього два значення – добро та зло, з'являється можливість побудувати зрозумілу бінарну систему, де є тільки true і false, мета, засоби, добро, зло, чорне, біле. В кінечному результаті це привело його до двох різних систем, різність яких виходить із відповіді на одне дуже просте базове запитання. Я маю надію, що ви додивилися до цього місця. Зараз я вам його задам, але для цікавості поставте на паузу та дайте свою відповідь в коментарях. І не змінюйте свою відповідь, що б там не було. Базове питання. Що для вас важливіше? Заборона зла чи досягнення добра? На перший погляд може здатися, що це одне й те ж. Але перша концепція лежить в основі засад християнства в усіх його різновидах. Друга в основі морального кодексу будівельника комунізму. Не знаю, відгукнулись ви чи не відгукнулись на мою <laughs> інтерактивність. Хтось там уже почав будувати комунізм. Різниця між двома частинами питання така ж велика, як порожнеча в голові росіян. Для себе я це питання формулюю не брехати, бо брехати погано, або рух до світу без брехні. Лефевр прийшов до висновку. Заборона зла веде до європейської моралі. Це перша етична система. Декларація досягнення руху до добра веде до другої етичної системи, в прямому сенсі тоталітарної та совкової. Не знаю, наскільки це буде складне відео, але якщо поміркувати, совкова система декларує досягнення добра, але не дає механізму, яким чином. Для совків цей механізм повинен бути встановлений кимось вищим, хто знаходиться поза межами правил гри. Царем, генсеком, патріархом, начальником. Думаю, люди, котрі все-таки дивляться мої потуги, зможуть продовжити логічний ланцюг, котрий веде до перекладання відповідальності за дію на когось іншого. Я солдат, мені приказали, я пішов вбивати. Це не зло, це вони. А я просто виконував наказ, бо був змушений. Знайомо, кожен російський вбивця мнить себе спасителем або рукою вищих сил, проти якої він не може пручатись. Росія багата на це діло. Колишній міліціонер Михайло Попков вважається найжорстокішим серійним вбивцею в історії Російської Федерації.
Він позбавив життя щонайменше 80 жертв, а його пошуки тривали 20 років. Вбивати Попков почав в 1992 році. Якимсь дивним співпадінням в той момент він ще працював у міліції. Тут можна ще помітити глибокі традиції знущання в російській міліції над людьми. Для нас зараз цікаво, що склався характерний почерк злочинів Попкова. Маніяк підвозив жінок і дорогою пропонував випити і провести разом час. Якщо жертва погоджувалась, то підписувала собі смертний вирок. Таким чином він нібито вбивав лише жертв з аморальною поведінкою, видавши собі право вирішувати, що є аморальна поведінка, піднявши себе до рівня, я не буду казати Бога, але вищої сили провидіння. Часто він не знімав міліцейську форму, і тому багато жінок не підозрювали каверзи. Себе, відповідно, він вважав санітаром лісу. Ви прагнете до свого щастя? У гонитві за цим щастям ми здатні звернути гори. Але треба розуміти наслідки своїх дій. Це буде найкращий результат. На мій погляд, замість того, щоб визначати свої дії як хороші чи погані, краще керувати своєю людяністю. І в цьому випадку ми завжди будемо шукати гарних наслідків для максимальної кількості осіб. Мораль нас може підвести. Мораль нам можуть створити, як в Рейху чи Росії. Але якщо дії будуть виходити з нашого інтелекту, людяності та загальнолюдських цінностей, таких як життя людини, це буде підвищувати вірогідність того, що ви на боці добра. Багато років тому потрапляло на очі ще одне дослідження американських студентів. Суть полягала в моделюванні поведінки стосунків людей, але між програмами. Кожна група студентів створювала свій алгоритм, котрий використовує бінарну систему, про яку ми вже сьогодні згадували. Алгоритм повинен був відповідати алгоритму супротивнику. Наприклад, добром на зло, злом на добро, двічі злом на добро, тричі добром на двічі зло. Кількість варіантів алгоритмів нескінченна, включаючи можливість алгоритмів, наприклад, запам'ятати, як саме вчинив з тобою минулого разу теперішній твій опонент. Ну ви зрозуміли, тут же включається злопам'ятність, правда, брехня. Коротше, було цікаво. З системою оцінювання результатів двобоїв провели змагання. Самим успішним і живучим підходом для сурового світу добра та зла виявився підхід відповідати злом на зло, а добром на добро. Якщо один раз тобі на добро відповіли злом, далі завжди відповідати тільки злом. Треба пошукати цю статтю, дуже давно було. Можливо, хтось згадає про те, що треба підставляти щоки, але підставляти ліву щоку треба тоді, коли по правій тебе поцілували. І поцілував той, хто вам подобається. І це не поцілунок Іуди. Що ж, маю надію, час, котрий ви витратили на це відео, не був даремним. Дякую за вашу увагу, співрозмовники.
Одно добро заблукає зло.